Дорогі друзі, вітаю вас на ютуб-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Вітаю, Алона, вітаю наших глядачів. Перейдемо до Євангелія, бо воно сьогодні чималеньке.
Ой, так, це точно. Давайте будемо читати. «І пішов Іуда Іскаріотський, один з дванадцяти, до первосвященників, щоб видати його їм. Вони ж, почувши, зраділи і пообіцяли дати йому срібників, і він шукав, як би в слушний час видати його». Отче, от щоразу, коли ми читаємо цей фрагмент, я, певно, разом із багатьма запитую, чому? Чому Іуда вирішив так вчинити?
Скажімо так, існує три варіанти пояснення, і будь-які інші, вони плюс-мінус відображають ці основні е, е, варіанти. Перший – це те, що е, Іуда, як ми знаємо, відповідав за скарбничку, яку носили з собою апостоли, ну, щоб були якби на день насущний е, десь винайняти житло чи там купити поїсти, тобто такі на нагальні потреби. Він за це відповідав. І ми пам'ятаємо, у Іоанна Богослова сказано, що Іуда е, дуже сокрушався е, тому, коли розбили дорогий сосуд алавастровий з ми, нардовим миром і якби е, намастили Ісуса, так?
Угу.
Якби, і він дуже возмущався, якби сокрушався, для, тобто можна зробити висновок, що він був падкий на гроші. І от є якби такі, у того ж Іоанна Богослова, е, просковз, про, е, проходять такі підозри, що, можливо, навіть він брав звідти на свої потреби, тобто то такий був нечистий на руку. І, звичайно, якби тут, коли от таке расточительство е, появилось в нього, такі, е, щоб керувався він тим, щоб ще де, де б це собі ще гроші е, знайти. А так як Синедріон уже приговорив Христа, шукав того, хто зра, е, зрадить, видасть Ісуса десь тихенько в якомусь е, безлюдному місці, щоб не перед натовпом, щоб натовп не почав е, відбивати Христа у стражників е, Синедріону, то, звичайно, е, от Іуда продав. Цікаво, що якщо перевести на ці тридцять срібників на динарії, то це було менше, чим в два з половиною рази дешевше, ніж стоїв той сосуд нардовий.
Угу.
Тобто там сто двадцять динаріїв це перевести. Друга теорія – це те, що Ми знаємо, що єврейський народ бунтував постійно проти римських е, е, окупантів. І тому, е, звичайно, були такі сікірії, тобто кінжальщики, які зачиняли бунти і отак підступно в натовпі нападали на римських воїнів. Можливо, Іуда був теж якби причетним до такого руху націоналістичного. І коли він вбачав в Христі Месію і царя, який має принести славу іудейському народові, в якийсь момент він зрозумів, що Христос не, не є той. І, звичайно, від великої е, любові він е, кинувся в іншу сторону, те, що він зненавидів Христа і видав його.
Угу.
І третій момент, дуже цьому такий співзвучний третій варіант, те, що е, Іуда, знову ж таки, хотів прославити, е, через, щоб іудейський народ прославився, і він хотів, щоб Христос робив те, як він це бачить. І через це, зрадивши Христа і видавши його, він спонукав Христа проявити свою божественну, над, надзвича...
Угу.
надлюдську силу, щоб він проявив себе як цар і, звичайно, підняв іудейський народ на повстання проти Риму. І цьому є підтвердження того, що Іуда потім розкаявся. Тобто він хотів Христа спровокувати на якби бунт проти Синедріона, да, спровокувати, щоб він, на свою божественну силу.
Угу. Проявити себе. Так. Угу.
Але коли побачив, що сталося, пішов і удавився, як каже нам Святе Письмо.
Угу.
Через це, якби, скоріше, ну, є така третя оця версія, е, має право на життя теж.
Три версії. Угу. Так, далі читаємо. У перший день опрісноків, коли готували пасхальне ягня, ученики сказали йому: «Де хочеш їсти Пасху? Ми підемо і приготуємо». І посилає двох з учеників своїх і каже їм: «Підіть до міста, і зустрінеться вам чоловік, який нестиме глек води. Підіть за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому того, що учитель каже, де світлиця, в якій я споживатиму Пасху з моїми учениками? І він покаже вам велику прибрану і готову горницю, там приготуйте нам. І пішли ученики його, і прийшли до міста, і знайшли, як сказав їм, і приготували Пасху. От вчора ми обговорювали, отче, що селяни віддали віслюка, да, без додаткових запитань, тому що так велів Господь. Сьогодні читаємо, що якийсь чоловік там надає свій будинок для Ісуса і учнів, щоб вони там зустріли Пасху. От е, це все виглядає як промисел Божий, як, ну, диво з нашої точки зору. Але Ісус чітко керує цим процесом, тобто все йде за планом, який мав бути втілений. Е, у мене таке запитання, а чому всі ці події відбуваються от на Пасху, на Пасху е, юдейську, і як в результаті от перев'язалися між собою юдейська і Христова Пасхи?
Бачиш, що м- Христос знав, що в цей момент на, е, має статися це. Тобто, дійсно, кульмінація його проповіді, е, тобто його проповідь підійшла до кульмінаційного моменту. Тобто, і е, як ми бачимо в подальшому, коли Христос уже воскрес, це ще ж був Песах, святкувався тиждень. І люди бач, були оті, про, як вчора ми казали, ті два з половиною мільйони людей, які були в Єрусалимі в ті дні, прихов, хтось приходив, хтось йшов уже, але вони були свідками цих подій. І вони розійшлися по всьому, якби тому, по Близькому Сходові. Тобто і в Єгипет понесли цю звістку про ці події, і в Вавилон, і якби по всім, по всім місцевостям, звідки хто прийшов. Е, Через це от якби була така о, важливим моментом, напевно, щоб якраз е, чим більше свідків було тих подій, які сталися в Єрусалимі. А, знову ж таки, повністю з тобою згоден, дійсно, що Христос, як з тим е, віслюком, на якому він в'їжджав, тут теж передбачив, що, е, що як буде, як буде відбуватися діалог, де кого зустріти. І знову ж таки, от такий цікавий момент, е, що, що от ти кажеш, що дійсно господар прийняв і все. Якби, по-перше, учні вже знали. І, можливо, теж впізнали е, господар і, звичайно, залюбки надав ту горницю сіонську, е, щоб Христос зі своїми учнями, тобто поважна людина Христос для, серед народу був, е, пророком вважався, е, чудотворцем, і через це, звичайно, ну, кожен був, е, багато хто з простих людей, не князів, там, не членів Синедріону, але були раді, щоб Христос відсвяткував у них. А з другої сторони, ти знаєш, не говориться про те, що учні купували, але з другої сторони, ми знаємо, що у них була, от Іуда відповідав за скарбничку. І тут в мене така паралель, що от як е, навіть в сучасних фільмах дуже часто герої там сидять в кафе, там ще щось замовляють і потім уходять.
Угу.
Нема моменту розрахування. Можливо, і тут, можливо, учні розраховувались, е, і за то віслюка заплатили, і за ту ж горницю, якби, е, як, все як має бути.
Угу.
Але е, просто євангелісти на цьому не, зац... не зациклились. Тобто нема цього факту, але і нема заперечення, що таке було.
Угу. Так.
Е, і от на останнє питання твоє, чому, як поєдналася Пасха старозавітня з новозавітньою? Справа в тому, що е, ми розуміємо, що Пасха старозавітня, от зараз ми вже це розуміємо, е, була прообразом е, е, Пасхи новозавітньої. Тобто отой пасхальний старозавітній агнець, якого заколали е, євреї перед виходом з Єгипет, з Єгипта, тобто перед тим, як звільнилися з полону, і саме цей а, а, пасхальний ягня, його кров пролиття його крові спасло е, єврейський народ від того ангела смерті, остання єгипетська кара, де загинув кожний первісток.
Угу.
Саме оцей момент є прообразом того, що Христос, проливши свою кров, спасає від нас від смерті, від смерті в пеклі, від духовної, від духовної смерті, е, спасає нас, е, виводить з рабства гріха. Тобто такі прообрази, які були е, історичними подіями, стали, е, стали дійсно прообразом тих подій, які відбулися е, уже при Христі і відбуваються з нами. Тому що це, та Пасха, яку звершив Христос, оця новозавітна, і його жертва, вона також е, актуальна для нас, для кожного християнина, тому що спасіння відбувається саме з нами, яке було дано в той момент, коли Христос е, приніс себе в жертву.
Угу. Так, дякую. Е, ну, давай далі читати. Як настав вечір, він прийшов з дванадцятьма. І коли вони возлежали і їли, Ісус сказав: «Істину кажу вам, один з вас, що їсть зі мною, зрадить мене». Вони засмутились і почали говорити йому один за одним, чи не я, і інший, чи не я. Він же сказав йому відповідь: один з дванадцяти, який умочає зі мною в блюдо. Та син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, якою син людський буде зраджений. Краще було б не народитися людині тій. І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, переламав, дав їм і сказав: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє». І, взявши чашу та хвалу воздавши, подав їм, і пили з неї всі. І сказав їм: «Це є кров моя нового завіту, що за багатьох проливається. Істинно кажу вам, я вже не питиму від плоду виноградного до того дня, коли питиму нове вино в Царстві Божому». Отче, чи саме під час цієї вечері людству була, було дано таїнство причастя, як ми його сьогодні знаємо?
Безумовно, так. Безумовно. Е, справа, е, навіть більше, ми вважаємо четвер, от е, саме день, от коли Христос звершив е, вечерю цю пасхальну, установленням е, таїнства е, Євхаристії. І на, в Страсний четвер вечором, е, вірніше не вечором, а вранці е, служиться літургія, яка от, вірніше так, Страсний четвер вважається днем установлення тай, тайної вечері, таїнства Євхаристії, вірніше, я так. Тобто Христос дійсно з учнями своїми, звершивши весь старозавітній обряд, після нього звершив уже новозавітній обряд, звершив саме Євхаристію, сказавши, що це, вказавши на тіло, приломивши його, що це тіло моє, і чашу передавши якби по, по колу, сказав, що це кров моя. І ба більше, в іншому місці, у, здається, у Іоанна Богослова сказано, що він ще й промовив це, творіть в моє, всі творіть в моє воспоминання.
Угу.
Тобто, щоб це відбувалося постійно, і це дійсно стало оці слова основоположними для того, щоб, е, е, щоб в нашій церкві якби з'явилося і постійно відбувалося оце таїнство Євхаристії, оця тайна вечеря.
Так, і далі читаємо. «І проспівавши, пішли на гору Елеонську, і сказав їм Ісус: тієї ночі всі ми, всі ви спокуситеся через мене, бо написано: уражу пастиря, і розбіжаться вівці. По воскресінні ж моїм буду раніше за вас у Галилеї. Петро сказав йому: хоч і всі спокусяться, але не я. І говорить йому Ісус: істинно кажу тобі, що сьогодні, тієї ночі, раніше, ніж двічі проспіває півень, ти тричі зречешся мене. Він же ще більше запевняв: хоч би мені належало і вмерти з тобою, не зречуся тебе. Так само і всі говорили. Прийшли до місця, що зветься Гефсиманія, і він сказав ученикам своїм: посидьте тут, поки я помолюся. І взяв з собою Петра, Якова та Іоанна, і почав тужити і сумувати, і сказав їм: сумна душа моя смертельно, побудьте тут і пильнуйте. І трохи відійшовши, впав на землю і молився, щоб, коли можливо, минула його година ця, і говорив: Авва, Отче, все можливо для тебе, пронеси мимо мене чашу цю, та не чого я хочу, а чого ти. Повертається і знаходить їх сплячими, і каже Петрові: Симоне, чи ти спиш? Не міг ти пільнувати й однієї години. Пильнуйте й моліться, щоб не зазнати спокуси. Дух бадьорий, плоть же немічна. І знову відійшов і молився, промовивши те саме слово, і, повернувшись, знову знайшов їх сплячими, бо очі їхні обважніли, і вони не знали, що йому відповідати. І прийшов утретє і каже їм: ви все ще спите і спочиваєте. Годі, прийшов час, Син людський видається в руки грішників, встаньте, підемо, ось наблизився той, хто видає мене. Отче, от насправді в цих віршах вкладено ну, багато настанов для нас. Тут розповідається і про пророцтво зречення Петром, да, коли він впевнений, що ніколи не зрадить Христа. Тут говориться про те, що ми маємо бути пильними, не спати. Все це тричі відбувається. Тож, е, е, чи означає це, що Христос е, знає і розуміє оці людські слабкості, але все одно прощає нас? І от саме тому ці слова, як оці настанови, увійшли в Євангеліє. Чому от такі моменти тут всі вказані і описуються?
Безумовно, Христос тут виступає от, в ролі люблячого батька, саме того батька, який ми в неділю згадували, так, прийняв свого блудного сина, який прийшов і по великому рахунку навіть не сказав батьку прости, я був неправий, нічого не встиг, а батько його вже простив. От тут і Христос теж е, говорить і попереджає, і зразу е, як дійсно пророкує те, що Хри... Петро зрадить, хоча Петро тут себе б'є в груди і каже всі, але не я. І Господь його смиряє, і ми бачимо вже початок того, як змиряє. Тому що, знову ж таки, Христос взяв всіх учнів на гору Єлеонську, потім відділяє трьох, Петра, Якова, Іоанна, як на, і бере їх далі, якби підніматися собою, вище по горі. От ці ж самі учні були взяті на гору Фавор, де було преображення Господнє.
Угу.
І вони були свідками того, що, що не бачили і, можливо, навіть не знали інші учні. І от вони йдуть, Христос їх уже попереджує, вже, можна так сказати, мало не кричить про те, що от воно, вже цей момент настає. Вони все рівно не вірять, вони все рівно, е, скільки він їм показав, що син людському має, має, син людський має постраждати і бути розіп'ятим. І раз, і другий, вони все рівно постійно, і навіть тут він говорить, а Петро йому заперечує. І от він, е, Христос бере учнів, вони підіймаються, е, трьох далі, і потім навіть від цих трьох він трошки по, по, подалі стає і починає молитися. По, по, своєму, по своїй людській природі йому було якби характерно, то, що людська природа боїться цих страждань. Тобто, знаючи, що тебе мають стратити, тебе мають катувати перед цим. Якби по-людському оця боязнь була.
Угу.
Але е, і от Христос через молився, щоб Господь його укріпив. Іоанна Богослова далі про це ж говориться, що ангели, е, ангели його, явився ангел і підкріпив його, якби дав уті, втіху е, саме оцій людській природі е, Христа.
Угу.
Е, так от, а от випадок, е, апостоли залишилися, ми бачимо, що вони сплять. І той же апостол Петро, який казав, я тебе буду захищати, тут він, він теж спить.
Угу.
І Господь раз поверт... під, до них підходить, і вони сплять, і докоряє. І другий раз підходить. Але я думаю, що тут було, от дійсно, здавалося, якісь події, тут була тайна вечеря, тут Господь, у Іоанна Богослова там взагалі на тайній вечері було таке, цей монолог Христа досить важкий і, і дуже великий, об'ємний. Тобто апостолам було над чим подумати, але в той же час вони піш... заснули. Здавалося б, ну ми б на, на місці апостолів точно б не спали.
Угу.
Але я думаю, що тут якраз Господь, як от, е, як коли фараон ожесточив серце фараона, тобто стримуючи свою любов, забрав серця фараона, і він віддався своїм, своїй ненависті до е, іудейського народу, тут якби теж Хри, Господь забрав оцю, можна сказати, божественну присутність і бадьорість і учнів, і людська природа взяла верх, тобто людські ну, потреби.
Угу. Угу.
Тобто вони дійсно взяли і заснули. Буває у нас такий момент, да, коли ми стоїмо і там вранці ніби й виспалися, на роботу прийшли, а нас ну просто хилить на сон, ми взагалі не можемо з собою нічого вдіяти.
Угу.
А тут тим більше вечір, це вже майже ніч. Це, це в ніч відбувалося, то дійсно день був такий насичений емоціями, і апостоли по-людському, вони дійсно і втомилися, і от, ну, пішов він молитися, а тут тиша, е, е, ці жучки в травичці жужжать, ну, якби <laughs> заснули.
Угу. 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 Угу.
І цим, якби, Господь уже змиряє те, того ж самого апостола Петра, що він і тут, якби, е, не втримався. А потім, звичайно, був, був той випадок з, з півнем, де апостол Петро дійсно тричі зрікся.
Угу.
Але то вже іншого разу ми будемо про це говорити.
Але для нас це такий урок, щоб е, от декілька ж разів Євангеліє повторює «пильнуйте», і в багатьох місцях є ці слова. Я так думаю, що це такий е, просто як урок, що ми не знаємо, коли раптом до нас може підійти Христос, да? Коли Він може, ну от Він пішов і повернувся, Він пішов молитися і повернувся. І от мені чогось здається, що так і тут. Він начебто зараз пішов з нашого людського такого земного світу, дольнього, да? Але він в будь-який момент може повернутися, і тому ми маємо, напевно, пильнувати. Щось так собі я вирішила.
Так, Господь зі сторінок Євангелія, навіть якщо ці слова «пильнуйте» стосувалися в той історичний момент апостолів, то сьогодні вони стосуються нас. І Господь враз і враз з Євангелія, зі сторінок Євангелія звертається до нас і каже: пильнуйте, будьте уважні, не зазнавайтеся, покайтеся, робіть добрі справи, утримуйтесь від гріха. Якби постійно актуалізується.
Так. Да, дякую тобі, отче, за тлумачення. Спасибі, дорогі друзі, що ви залишаєтеся з нами, і е, будемо прощатися.
Так, е, хай Господь благословляє всіх, оберігає. Вітаю всіх з, з прийдешнім святом Стрітення Господнього. Завтра будемо поговоримо, почитаємо Євангелія про це, ці події і поговоримо.
Угу.
До зустрічі.
До зустрічі, до побачення, дорогі друзі.